Представляємо набір інструментів для столярних робіт Хенд Соу за неймовірно вигідною ціною. Мінус тридцять п'ять відсотків від традиційної вартості. Ви заощаджуєте майже сто гривень та отримуєте чотири необхідних для столярства предмети: тридцятисантиметрову пилу з великою ручкою, пилу для гіпсокартону, стусло для точних розрізів по діагоналі та металеву рулетку у сім з половиною метрів. Якщо ви полюбляєте майструвати, цей набір завжди має бути у вас під рукою, адже щойно ви розпочнете будь-які ремонтні роботи, вам обов'язково знадобиться рулетка. А якщо ви власноруч монтуєте плінтуси, виготовляєте віконні рами, рамки для картин або дверні коробки, вам аж ніяк не впоратися без стусла, спеціального приладу для зручного відпилювання матеріалів під потрібним кутом. Для роботи із деревом стане у пригоді хороша пила, обладнана зручною подвійною ручкою, а для розпилювання гіпсокартону спеціальна тонка. Обидві пилки мають якісні, гострі та гнучкі леза. Комплект Хенд Соу – це чотири в одному. Придбавши його, ви зможете власноруч виконати столярні роботи, а не шукати помічників. Адже у шухляді для інструментів у вас завжди буде на поготові зручне стусло, дві гострих пилки та рулетка. Тож будьте господарем своїм речам та майструйте із задоволенням. А портативний набір якісних інструментів для столярства Хенд Соу надихне вас на продуктивну працю. Телефонуйте вже зараз та не пропустіть нагоду придбати чудовий набір для столярства Хенд Соу зі знижкою у тридцять п'ять відсотків. Сміливо телефонуйте за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, та не пропустіть нагоду придбати чудовий набір для столярства Хенд Соу зі знижкою у тридцять п'ять відсотків.